Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я отримала чергову посилочку. Це ще посилочка по тринадцятому каталозі, але я хочу швиденько з вами її розібрати. Ось так все гарненько упаковано. Я вже показувала, що кожному, хто замовляє поздоровлення з Новим роком, накладна. І давайте будемо дивитися, що є ще в посилочці. Робила замовлення, бо в мене замовили ось такий чудовий аргановий крем. Багато хто його недооцінює, але дуже класно діє і великий об'єм сто сімдесят п'ять мілілітрів. Це для лиця і декольте. Ще замовили у мене фарбу. Ось таку п'ять п'ять нуль. Клієнтка вже брала і залишилася задоволена. І також замовили трояндову водичку. Ну і я ще собі трішки взяла, взяла, поки акція була в тринадцятому каталозі на Stress Off. У мене вже до закінчення йде. Взяла собі дві таких добавочки Bromelain і Wellness, про які я вже не раз говорила. Подобається ця добавка. І ще взяла новиночку уже першого каталогу. У нас з'являється нова серія Панорама, і я замовила собі маску. Тут двісті, двісті п'ятдесят мілілітрів. Як уже буду користуватися, обов'язково поділюся, які мої враження. Ну і каталог, який вже діє, і хто хоче його переглянути, ознайомитися з нашими цінами, як завжди, я залишаю посилання під відео. Переходьте, якщо хочете мати знижку і купувати самостійно з сайту, то там буде посилання на реєстрацію. Але хоч ви і будете самі купувати, завжди за консультацією зможете звернутися до мене. Тому рада буду бачити вас в своїй команді. Реєструйтеся, економте на покупочках, а це доволі вигідно. Так як накладна у мене з клієнтом складала на дві тисячі, три тисячі сто шістдесят вісім, а оплатили ми лише півтори тисячі. Тобто вигода майже тисячу сімсот гривень. Я рахую, що це дуже-дуже вигідно на такому замовленні. Всім гарного дня і до скорих зустрічей уже у двадцять шостому році.